Біля головного входу амбулаторії сімейного типу номер 1 комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 є місця для паркування автомобілів маломобільних груп населення, є відповідний інформаційний знак маркування зони та наявна піктограма. Відстань від місця паркування до входу в амбулаторію є невеликою, наявна пішохідна доріжка. Пандус розміщується під нахилом 8 градусів. Є захисний бортик та поручні на пандусі. Поверхня пандуса є неслизькою. Біля входу в амбулаторію є дзвінок для виклику медичного персоналу, якщо маломобільному пацієнту необхідна допомога. Режим роботи амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 1 з понеділка по п'ятницю з 8 до 19 години. Коридор має широку транзитну зону для маневрування крісла колісного з супроводжуючим. Стійка обслуговування, включно з реєстратурою, є доступною та зрозумілою, розташована помітно в прямому логічному положенні до головного входу в будівлі для полегшення ідентифікації. Стійка має скло, яке промарковане інформацією, не відбиває світла і не відблискує. На рецепції розташована піктограма, QR-код для переходу на програму УТОГ перекладача жестової мови. Є інформація, що поза чергою приймаються військові, учасники бойових дій та люди з інвалідністю. Зліва на стійці рецепції розміщена інформація про години прийому лікарів, які працюють в амбулаторії. Якщо маломобільний пацієнт має потребу скористатися туалетом, є напрямні тактильні смуги, виділені жовтим кольором, які полегшують орієнтацію. На першому поверсі знаходиться туалет для людей з інвалідністю. Біля туалету розміщена інформація шрифтом Брайля. Вимикач розташований на зручному рівні для користування людиною з обмеженими можливостями. Туалет для людей з інвалідністю оснащений туалетом з поручнями, рукомийником з поручнями, сушаркою для рук та гачками для одягу, які розміщені на зручному рівні.
Якщо нам треба, щоб маломобільна особа дісталася другого поверху, вона переміщується коридором. Коридор має достатню ширину. У коридорі розміщені навігаційні тактильні смуги, також є план евакуації медперсоналу і пацієнтів на виникнення надзвичайної ситуації пожежі. Ліфт є доступним для користування маломобільними групами населення. Зона біля ліфту та кнопок виклику має вільний простір. Кнопка керування розташована на зручній висоті, має світлову інформативну сигналізацію біля нижніх ліфтових дверей. Ліворуч від входу в ліфт зазначений номер поверху розміром 50 метрів. Підлогове покриття є неслизьким. У ліфті є інформаційна панель. Для того, щоб дістатися на другий поверх, треба натиснути одиничку. Праворуч від виходу з ліфта зазначений номер поверху. На сходах наявні тактильні смуги. Коридор другого поверху має достатню ширину, гарне освітлення. Біля кожного кабінету наявна інформація, яка продубльована шрифтом Брайля. Інформація з прізвищем, ім'ям по батькові лікаря, який приймає у кабінеті, та графіком його роботи. В кабінеті у лікаря є достатній простір для маневрування людини на кріслі колісному з супроводжуючим.
Сходи є доступними для самостійної евакуації маломобільними групами населення. На початку та наприкінці сходових маршів розміщуються попереджувальні тактильні смуги, які виділені жовтим кольором, є поручні, не слизькі та контрастні до стін. Освітлення є рівномірним.